Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Майже середина літа, дожнивши пару тижнів. Нема так дуже що знімати. От сьогодні для кроликів викошую конюшину. Десь 2 сотки. 5 тижнів тому був перший укіс, тепер другий. Конюшина ріденька, пакосики не дуже. Така от ріденька, але висока. Викошую і зразу все на прицеп. Додому десь до 4 кілометрів, але оскільки небагато, 2 сотки, то думаю, можна, це вже викосив, і все влізло на прицеп і не прийшлось топтати ногами. А тут залишилося ще буквально метрів 5-6 до кінця, то ще влізе. Косити, сушити не хочу, тому що кататись 4 кілометри туди, 4 назад не дуже хочеться, та й часу нема. Останніми тижнями трошки будівельні справи у мене, тому мало відео на каналі. А отут прийшов час косити, думаю, зазнімлю. Косарка Фореста, 7 років працює. Побідітовий диск був побідітовий. Тут мало що лишилось тих наплавок. Теж років 2-3 тому диску. Тут вже нема. Деколи камінчик попаде. Попадає камінчик і зубчик вилітає. Хороша получилась косарочка. Точніше, получилось купити хорошу. Сьомий рік без всяких проблем, але коли густа трава, то вже не вистачає трошки сили, вже поршнева підношена і трошки з карбюратора мокріє. То ще цей сезон, місяців 2-3 до осені, і треба віднести в ремонт для профілактики, поміняти, ну не знаю, чи кільця, чи поршень, чи там все міняється, це вже справа майстрів, щоб ще на декілька років хватило тої косарки.
Ну, але косарка то таке, може підвести, тому що не нова, тому для страховки беру з собою косу. Таку от. Років два вже не клепана, тому що тільки лопухи цією косою викошую. Але завжди потрібно мати, тому що іноді може ця накритись, підвести і будуть незручності. Земельна ділянка — це дачна ділянка. Загалом 6 соток, але господарям зайва. Собі десь чуть більше половинки посіяли, посадили картоплю, а решта конюшина і віддали мені. По домовленості ще трошка і осінь або вже з весни посію і тут конюшину. Для моїх кроликів цих 6 соток конюшини, можливо, я люцерну посію, то цього буде достатньо. Ну і ще хочу оцю, можливо, підсіяти осінню, якщо буде замітно, де прогалини. Тому що вона, в принципі, непогана, але от подекуди такі от діляночки з прогалинами. Тут прогалина невеличка. Дорога через поле сюди від дому. То вже замітив, що останніми місяцями ніхто не їздить. Відповідно, дорога заросла. Досить так цікаво їхати, враховуючи, що в мене тут трошки ще від весняного сезону підкапує, то все сухої трави, все от налипає. Але я думаю, буде час і до оранки після жнив обов'язково треба тут трошки подивитись, поміняти шайби чи що там, щоб просто не слизило, а то зі штуцера тут з краю мокріє і там доступ поганий, тому так як є. Це треба виправити. Буде прицеп з горочкою.
Ну, прицеп маленький, що його там 2,05 і сюди 175 ширини і висоти сірого 50 см, 20 см дошки. То не знаю, десь до 2 кубів. Треба буде колись переміряти, зняти відео. А то я так завжди беру, так десь до 2 тонн пшениці і десь так коло 1,5 тонни ячменю, не більше влазить. І то з горбком. А треба буде колись час буде взяти рулетку, переміряти, перемножити, вирахувати кубатуру прицепа, а то робився тимчасово, а вже от 18 років прицеп служить. Вже минуло 18, вже пішов 19-й. І ще буде служити. Колеса міцні, газоновські, 220 від ГАЗ-51. То цих коліс хватає. Колись грузив цукрових буряків 2800 чистої ваги було, навіть 2800 там з копійками, не враховуючи прицеп, але то були нашивки. Ну, колись про прицеп буде окреме відео. Можливо, і до жнив постараюсь, а то колись обіцяв про кабіну зняти огляд, але все нема часу зняти огляд своєї пошарпаної кабіни. До неї той час колись дойде. Так, вже сонечко сідає. Ще от залишилось хвилин 10-15. Ну і трошки згребти. І можна буде їхати додому. Сподіваюсь, відео було цікаве. Користі, звичайно, мало. Але підтримайте лайком це відео, канал підпискою. Всім дякую за увагу.